В моїй родині люблять всі готувати, окрім мене. І в цьому відео ви сьогодні побачите, як пече пироги мій чоловік. Німецькі пироги з родзинками і з горіхами. Називається цопф, по-нашому косичка. Як бачите, у німців не так, як у нас. У нас все на око, як то кажуть, а у них все розраховано по грамах. І не дай Боже, десь помилитись на пару грамів. Відразу буде сікір башка. Німці не люблять себе обмежувати. Так само і на кухні вони люблять додати усього і побільше. Так само і в цей пиріг косичку Мишко додає багато горіхів, багато родзинок, дуже багато цукру. Цей пиріг дуже смачний, солодкий і, як ви бачите, має бути естетичний вигляд, щоб було приємно їсти його. Зверху, як бачите, він яйцем не змазує пиріг, але робить цукрову помадку із цукрової пудри, таку густеньку. Вона в нього по-різному виходить. Сьогодні трошки рідша вийшла, тому що не було небагато у нас цукрової пудри, тож зробили стільки, скільки було. Змащую зверху її, і коли ця цукрова пудра засихає, то помадка, то вона така виходить красива. Тож приємного смаку і будьте здорові!